Розкажу вам одну історію про одного жлоба, який поміняв любов на кусок дешевого металобрухту від Ілона Маска. А той жлоб — це я. Є в мене така машинка PORSCHE PANAMERA. Робив я їй тільки моторчика зробив, бо вони 3,6 погані. Гільзовочка, все, вона новенький, на обкаточці, 20 тисяч пробігу, забрав я її. І що, пішов, залив 20 літрів, не 20 літрів, на 2 тисячі гривень, а воно мені показало гадство, знаєш наскільки? На 180 кілометрів. В день я проїжджаю сотку, то я порахував, що мені прийдеться їздити в 1000 гривень в день. Така собі не дуже весела історія, але як воно є насправді. А оця от вона, от вона забрала ту машинку. Ну, я так собі прикинув, нащо мені та Панамера за такі гроші? Буду, думаю, виставляти її на продаж. Жалко, звісно. Машинка 16 рік в максимальній комплектації. Edition. Всередині є все. Підігрівчик, я зараз покажу. По кузову розкажу. Все оригінальне, по морді було бито, все в оригіналі. Фари викинув старі, поставив за трьошку самі заряжені. Оце зараз машинка працює, щоб ви собі зрозуміли. Її не чути, вона працює як електрокар. Ну, не знаю, чи її віддавати, ну, треба продавати, що ж зробиш. Я чого вирішив продавати? Бо я собі маю чітке розуміння того, що я з машинами на бензиновому моторі завершив назавжди, в принципі. Ну, на сьогоднішній день я думаю, що я завершив. Якби я не завершував з ними, я би цю машинку би не продав би ніколи в житті. Ви гляньте, яка вона всередині. Все шкірка, всюди шкірка. Навіть от б'єш, ніде не пластик не рипить. Ключик, дітки граються, ключик теж гарненький в стилі Поршика. Тут як в Верто все. Хто знає телефон Верту, тут сідаєш, саме головний козир цієї машини, це в її машині скільки, з 16-го року вона проїхала, до речі, 40 тисяч, 70 тисяч кілометрів, я взяв, коли їй було 40, 30 тисяч тільки на ній наїздив. Тут сідаєш, пахне шкірою. Куди ти не, де ти не торкаєшся, всюди шкіра, руль шкіряний. Ну, шикарно, просто ти сидиш і ти кайфуєш від тої машини. Є машини, які просто катають тебе по місту, а є, від яких ти получаєш неймовірне задоволення. Оце та машина від запаху до зовнішнього вигляду, до музики, ну все. Тут обдуви сідушечок, зручні, підігрівчики, ззаді теж консоль там зі всім керуванням. Ну, одним словом, це мрія, а не машина, але я ж вам кажу, жлобство перемогло любов. Тому ми виставляємо її на продажу. А так як компанія INTERTRADE — це завжди вигідні тачки. Дивимося. Звісно, я хочу її за 40 продати, вона мені так стала. Але зараз самі дешеві такі Porsche коштують 34, і непонятно, що з них мотором. Тут мотор на гарантії, загільзований. Якщо самі дешеві 34, ми цю будемо віддавати за 30, щоб Компанія INTERTRADE була в своєму статусі, що з нами завжди вигідно. Так що, кому може цікаво, віддамо любов в добрі руки. До побачення.